Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють. Казка з татом.
Привіт, мої любі! Мене звуть Фоззі. Сьогодні я прочитаю вам казочку про маленьке мишенятко Міко та його плюшевого друга Мімікі. Вони такі нерозлучні, що не можуть і дня прожити один без одного. Зараз самі побачите. Кличте всіх до екранів, вмощуйтесь зручненько і слухайте. Казка Брігітти Венігер «Мімікі загубився». Ілюстрації Стефанії Роя. Переклад Богдани Бойко. Якось Міко захотів піти на прогулянку з Мімікі, але ніде не зміг знайти малюка. Міко витрусив усі іграшки з коробки та свого друга не знайшов. Мама миша мила посуд. «Мамо, мамо!» – жалібно покликав Міко. «Синку, що трапилося? Мімікі зник. Ти його ніде не бачила?» «Ой, а в піні його нема?» – схвильовано запитав Міко. «Не бійся, синку, там тільки порожні тарілки. Мімікі десь гуляє». Міко вирішив пошукати в пісочниці. Чого там тільки не було. І машинки, і совочки, і палички, і навіть гусінь. Ну і знахідка. Міко зазирнув до собачої буди. Рекс – найближчий сусід Міко. «Агов, друже! Мімікі не бачив?» Мяу. Ні, не бачив. А ти заходь у гості. Дякую. Іншим разом треба шукати Мімікі. Знаєш, у мене добрий нюх, і я можу сказати, що у дворі Мімікі нема. Шукай де-інде. Тоді Міко вирушив до комори. Там смачно пахло сиром, ковбасою, грибами і яблуками. Але Мімікі не було. Ех, зітхнув Міко. Нема тебе тут, друже. Але ж ти не граєшся зі мною у хованки. Ми так не домовлялися. Міко повернувся додому і почув, що його кличе мама. Мімікі знайшовся, аж підстрибнув з радості Міко. Та ні, зажурено сказала мама. Я вже подумала, що ти теж загубився. Де ти був? Біля Рексової буди, а потім у коморі. Та Мімікі ніде нема. Враз посмутнів Міко.
Потім він вирішив пошукати Мімікі на вулиці. Спочатку побіг до кіоску з морозивом. Продавець, дядечко Міхаель, уже простягав Міко порцію шоколадного морозива. Ось, це ж твоє улюблене, чи не так? Ой, дядечку Міхаелю, я зовсім не за тим. Мімікі загубився, вигукнув Міко. Він до вас не приходив? Не впав часом в холодильник? Та ні, я б його запримітив, відказав продавець. Міко було страшенно сумно. Він прибіг додому і притулився до мами. Мімікі зник, бідкався малюк. Де його шукати? Мама заспокоювала сина. Говорила, що для пошуків є ще завтрашній день. Рюмсаючи, Міко вклався до ліжечка. Він стулив повіки, а з-під них текли сльози. А на ранок... Мамо! Мікі вистрибнув з ліжка. Ось мій Мікі! Уявляєш, я згадав. Позавчора ми бавились у саду, і Мімікі так натомився, що раніше за мене ліг спати. Я не хотів його будити. Мімікі проспав вчора цілісінький день і всеньку ніч, а на ранок розбудив мене. Бруднючий, але вельми щасливий, Мімікі сидів на перевернутій чашці і розповідав про свій сон. Гадаєте, це всі пригоди на сьогодні? А от і ні. Наш Міко такий невгамовний, що з ним постійно трапляються якісь історії. Ще й такі веселі, що просто гріх не розповісти. Казка Бригіти Венігер. Митися ні за що. Ілюстрації Стефанії Роя. Переклад Богдани Бойко. Міко спостерігав, як мама наливає у кадіб воду. Ні, саме сьогодні мені аж ніяк не хочеться купатися. Піду-но я краще сховаюся. У цей час Мімікі сидів на підлозі і дивився, як вода зі шланга наповнює діжку. Мама взяла рушник і побачила плюшевого Мімікі. А де це Міко? Здивувалася вона. Мімікі мовчав і не видавав друга. Ну що ж, навмисне голосно мовила мама. Оскільки Міко зник, підемо, Мімікі, вечеряти вдвох. Їсти будемо тости з корицею.
У шафі щось підозріло зашурхотіло. Мама стурбовано запитала Мімікі, чи, бува, не домовичок це? А домовичків, вела далі мама, за давнім звичаєм слід пригощати смачненьким. Спробуймо поставити і для нашого тарілочку. І що ж? Дверцята шафи трохи прочинилися, і звідти вигулькнула сіренька лапка. А, Міко, це ти? Суворо запитала мама. Ходімо швиденько у ванну. Я не хочу купатись. У мене на руках срібний пісок, гордо мовив Міко і показав долоньки. А що на хвостику? Це я вперше переліз через паркан, а він був пофарбований. От фарба і лишилась на згадку, відповів Міко. Вітаю. А що на щоці? А це на згадку про Міллі. Вона мене пригостила суничним морозивом. Який у мене сьогодні був чудовий день, вигукнув Міко. Я хочу, щоб він запам'ятався назавжди. Тепер я розумію, чому ти не хочеш усе це змивати, серйозно сказала мама. Але й ти зрозумій, що в ліжко не можна лягати таким замазурою. Чи ти хочеш спати на килимку під дверима? Ура! Зрадів Міко. Спатиму на килимку. Мама нагодувала Міко з рук його улюбленими тостами з корицею. Бо в Міко ж долоньки зі срібним піском. Потім дала стару теплу ковдру і погладила Мімікі по голівці. А Міко не гладила, щоб руки не забруднити. Добраніч, Міко, лагідно мовила мама. Добраніч, мамо, примимрив напівсонний Міко. Мама пішла, а сон кудись подівся. Пісок муляє, та й на килимі твердувато. Мімікі, гайда митись, вигукнув Міко, схопив друга і побіг до ванної. Хлюп, хлюп, хлюп. Мама почула плюскіт води. Вона зайшла до ванної і побачила, як Міко та Мімікі старанно відмиваються в морі пахучої піни. То ви таки вирішили помитися, здивувалася мама. І Мімікі теж захотів поплавати. Він же боїться води. У нього є рятувальний круг, відповів син. Я навчаю Мімікі плавати. Знаєш, я зрозумів. Якщо вимиюсь сьогодні, то завтра матиму ще кращий вигляд.
Сусіди фарбуватимуть паркани в інший колір. Міллі їстиме ожинове варення, та мало що завтра ще буде. Так, Міко, правильно. Завтра будуть нові пригоди, нові враження і нові казочки. Шукайте їх на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А зараз нам час прощатися. До зустрічі, друзі!